Зараз технологічний цикл скоротився до 2-3 місяців. Ну, а якщо брати в цілому, як це відбувається на взагалі, як виглядає ця війна, як виглядає цей фронт, ну, десь кожні півроку це вже абсолютно інша ситуація. От кожні півроку вже абсолютно не схожі на попередні. Це унікальний темп, такого в історії людства, наскільки я можу судити, ще все ж таки не було. Це оця перша потужна війна 21 століття. Це те, що у нас зараз тут відбувається. От колись історикам це буде дуже цікаво. Просто від нашої з вами поведінки залежить, чи серед них будуть українські історики, чи ні. От, тому що історії завжди пишуть тільки народи-переможці. Але в будь-якому разі, чиї б історики цю війну не писали, от саме мілітарний і технологічний аспект вони дуже уважно вивчатимуть, тому що це дійсно перша війна нового століття абсолютно відмінна. От ми починали десь як з повторення війн ХХ століття, але от ХХ століття закінчилося в 2022. От в 20